Історія. В шлюбі вісімнадцять років. Почав зраджувати через три роки після весілля під приводом «дружину ніколи не кохав, одружився із зручності». Через десять років зустрів коханку, вона морально виснажила його, хоча він її дуже сильно кохав. Після п'яти років стосунків з коханкою вони розійшлися, і він повністю припинив зради. Молодець, хай дружина йому грамоту закаже. Так, повністю, взагалі, хоч би хто фліртував, він залишається вірним дружині зі словами «я одружений», а також він усвідомив, що все життя кохав лише її. Ось така позитивна історія, і скажу чесно, я ним захоплююсь, молодець. Дружина про зради не знала, він сам вирішив припинити гулянки. І зараз, навіть якщо відчуває симпатію до когось, каже, що одружений, і зраджувати дружині не буде. Молодець, ми теж дуже сильно захоплюємось. Це саме той привід, за який потрібно це робити. <laughs> Так, що тут у нас в коментарях?